З глибоким сумом повідомляємо про втрату ще одного сина України. Солдат Чаус Володимир Ярославович, 1995 року народження, мешканець села Полоничі, відійшов у вічність. Його смерть стала болючою втратою для рідних, побратимів і всієї громади. Володимир Чаус проходив службу у лавах Державної прикордонної служби України. Обіймав посаду старшого механіка групи евакуації відділення ремонту та технічного обслуговування відділу технічного забезпечення першого прикордонного загону. Він відповідав за справність техніки, від якої залежали життя побратимів і виконання бойових завдань. На жаль, 8 лютого серце захисника зупинилося у медичному закладі міста Львова. Схиляємо голови у глибокій скорботі та висловлюємо щирі співчуття родині і близьким Володимира Чауса. Його подвиг і жертовність назавжди залишаться в пам'яті громади. Вічна пам'ять захиснику України.